Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В я Сашко Добрий, знімаю відео інструкцію користування зарядним пристроєм для зарядки акумуляторів. В першу чергу для моїх побратимів і взагалі користувачів, які матимуть заряджати акумулятори цим зарядним пристроєм, бо є важливі тут елементи. Я читав інструкцію, можливо, я не запам'ятав, але я щось в інструкції такого не пригадую. Це зараз мені пояснили, і що би не було різних халеп ось такого характеру і будь-яких інших, важливо запам'ятати те, що на вимкненому, на вимкненому апараті під'єднуємо роз'єми, чи то от ікс ті дев'яносто, чи то клеми на вимкненому під'єднуємо, але при цьому у нас оцей роз'єм, так званий роз'єм Андерсена, роз'єднаний. Тобто просто підкидаємо дроти до А К Б і потім, після чого до вимкненого, на вимкненому, так, можна взагалі від'єднати від розетки, от, вимкнений, від'єднаний від розетки, щоб вже напевно. І коли дроти до А К Б під'єднані, тільки після того з'єднуємо е, роз'єм Андерсена. Так? З'єднали. От. Там пішла іскра, оце гасильник іскри спрацював, ви чуєте, як воно клацнуло. Це так має бути, там пішла іскра. Все, після чого, коли у вас з'єднаний А К Б з зарядним, вставляєте ви розетку і вставляєте, точніше, і вмикаєте роз'єм. Е, не роз'єм, вимикач. Все. Зарядка іде. Тут червоненьке, тут ампераж. В цьому випадку неповні тридцять п'ять амперів. Так, з копійками. Все, повторюся. Ось тут. У зворотному порядку вимикаємо, роз'єднуємо. Вимикаємо. Коли вона повна, не повна, нема різниці. Отут не смикаємо, клеми не смикаємо. Вимикаємо, дістаємо з розетки, про всяк випадок. Після чого роз'єм Андерсена. Після чого або дістаємо роз'єм, або знімаємо клеми. Порушення цієї технології призводить, повторюся, до ось такого плану наслідків. До підпаленої клеми.
Дуже я хочу знайти інструкцію, десь поділася інструкція, ще раз її уважно перечитати, але я її читав і щось там такого не пригадую. Повторюся, майте на увазі, це важливо, бо інакше он паляться болти, паляться клеми, паляться з'єднання. Ось вся робота іде ось тут. Іде іскра, і так має бути. Оця річ створена для роботи з іскрами. Все, значить, підкидаємо ще раз. ікс ті дев'яносто. Підкидаємо на вимкненому зарядному, підкидаємо роз'єм Андерсена. Я думаю, що для всіх пристроїв, на яких є роз'єм Андерсена від виробника, що для них всіх оця процедура є такою. Вмикаємо двісті двадцять. Вмикаємо двісті двадцять тут і вмикаємо двісті двадцять тут. Все. Працює? Працює. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.